Війна і мир у стінах PinchukArtCentre. Вітчизняні та закордонні митці відгукнулися на події на сході України в рамках третьої міжнародної премії Future Generation Art Prize.
There's this real surprise that there can be these wars that are going on and there be no pictures of them.
Відбувається багато війн, але дуже мало зображень, що ж там відбувається насправді.
Це опудало з краєзнавчого музею Донецька. В серпні музей вщент зруйнувала мінометна атака. Художник Микита Кадан вписав опудало в стіни стерильно білої печери, і воно вже стало культурним артефактом.
Это о том, когда э, прерывается исторический рассказ. Вот рассказывали, рассказывали, и вдруг все это перешло в какое-то бормотание безумца. Реальность оказалась слишком тяжела.
Дослідження війни та миру, уявного процвітання, яким можна прикрити зруйновану реальність. Чеченський митець Аслан Гайсумов знайшов у Грозному дім культури, який не відновили після Другої чеченської війни, і спроектував на його стіну кіно про сучасний Грозний з його пафосними новобудовами вздовж центрального проспекту імені Володимира Путіна.
Я ничего не критикую, критиковать как бы особенно нет смысла.
Китайські золоті зуби, кубинські мильні бульбашки, як алегорія масових протестів, недолугі інтернет-коментарі перероблені у справжні оперні арії. Загалом в PinchukArtCentre свої роботи представили двадцять художників з сімнадцяти країн. І все це не просто виставка, конкурс за приз у сто тисяч доларів та можливість показати власне мистецтво на Венеційській бієнале вже влітку наступного року. Переможця міжнародне журі оголосить на початку грудня. Микола Терельов, «Факти тижня».